Так, друзі, усім доброго дня. На зв'язку СМТ Ярмолинці, Хмельницька область, СТО Авторозборка. Також займаємося автовикупом, страхування і так далі. Завжди наголошую, кому цікаво, будь ласка. Маємо таку покупочку. Може, хтось хоче Фордіка. Фордік на ходу. Так, то маємо таку покупочку. Хто хоче Фордіка, це є Форд Сієра в нас. 2.0 газ, бензин. Автомобіль дешевенький, але на ходу їде все нормально. Ось так він виглядає. Авто в робочому стані, має дійсну страхівку. Ціна буде хороша. Кому потрібно, телефонуємо, будь ласка. Також не забуваємо пропонувати варіантики свої. Так, ось такий є. Якось так. Знаходимося на об'їзні Ярмолинець. Кому, будь ласка, потрібно, телефонуємо. Всім вдалого та мирного.